Отже, чекаємо сюрприз на морі. Чи злив цієї інформації вплине на хід подій? У нас сьогодні такі гострі теми в ефірі. Чи знав Зеленський, що його слухають? До речі, давай зразу перевіримо, чи все під контролем.
Вітаю вас усіх. Мене звати Роман Завидовський, читець оракулів, екстрасенс. Радий вас усіх бачити. Дуже дякую вам за запрошення і бажаю всім мирного неба над головою. Буду радий дати вам важливу та цікаву інформацію.
Олексій Резніков анонсував удари по Чорноморському флоту РФ, подібні до потоплення Москви, і я зараз його процитую. Є деякі нюанси, які досі невідомі нашому ворогові, а це означає, що ми можемо пропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо на відповідний момент, щоб повторити цю історію. Отже, чекаємо сюрприз на морі і подивимося на долю Чорноморського флоту РФ на найближчих півроку.
Доля Чорноморського флоту РФ на найближчі півроку. Добре. Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Так. Дивимось. Перша карта – карта посильного, карта якогось посланця, карта якихось важливих новин та сповіщень. Карта легковажності падає біля Чорноморського флоту РФ. Вони ще не до кінця усвідомлюють серйозності всієї ситуації. Вони думають, що ми жартуємо, що наша влада жартує. Карта старшої дами, карта старших людей, які впливають на цю ситуацію, карта служанки, карта якогось підсилення. Дивимося тут. Двійка пікова, карта агресії, можливі удари, можливі небезпеки, агресії, провокації. П'ятірка хрестова, такий от чорт в ланцюгах намагається керувати жінкою. Маніпуляції, агресія, небезпеки, провокації, вісьмірка пікова, підвищені повітряні загрози. Я би сказав, що біля Чорноморського флоту РФ є досить великі загрози, просто вони ще не зовсім до кінця усвідомлюють всієї небезпечності ситуації для них, і вони до цього ставляться так, я би сказав, більш легковажно зараз на даний момент.
Хочу зараз поговорити про витік секретних документів Пентагону. Тема досить таки заплутана. І запитання моє наступне. Чи злив цієї інформації вплине на хід подій?
Угу. Чи злив цієї інформації вплине на хід подій? Добре, давайте я гляну. Так, добре, дивимося. Давайте глянемо. Так, тут три карти. І тут також три карти. Давайте подивимося.
Перша карта – карта старої дами, карта старшої людини, карта мудрості та досвіду. Десь частково вплине, це додасть нам нової мудрості, знань та досвіду, бо це карта знань, це карта мудрості життєвої, карта мислителя, нові плани, нові стратегії, нова тактика може будуватися. Карта високомірності, карта дій колаборантів, активізація сепаратизму. Будуть пробувати якісь нові плани включати вороги. Четвірка бубнова карта фінансових затримок, карта якихось економічних заморозок. Шестірка хрестова карта удару, карта агресії, карта блискавки, нехороша карта провокації можуть бути. І король хрестовий – мілітаризація, підсилення військове. Я би сказав, що це значно вплине на хід подій, це дуже добре вплине на хід подій в плані підготовки і мілітаризація, але з іншої сторони певні провокації та дії сепаратистів можуть виникати на тлі цього всього, на тлі цієї розголошення цієї інформації, тому я бачу певні загрози та небезпеки можуть бути. Але з іншої сторони це досвід, це мудрість, це та інформація, яка може нам допомогти далі знати, хто насправді наш ворог істинний, хто може нам заважати. І це також може посприяти нашій ситуації, бо є карта успіху, є карта короля Хрестового, успішний чоловік.
Звужую ще питання і уточнюю, чи вплине злив цієї інформації на плани контрнаступу та підготовку до звільнення наших земель? А якщо вплине, то як? В позитивному сенсі чи в негативному сенсі?
Ага. Добре, давайте подивимося. Я витягну 4 карти на циганській колоді, на циганських картах. Карта послуги, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, хороша карта. Возлюблена карта жіночої енергетики, карта сили, карта руху. Відчай, карта провокації, такий чоловік стріляє собі в голову, трошки небезпечна карта. Карта легковажності. Я би сказав, що десь воно призведе до якихось таких моментів досить небезпечних з однієї сторони, знову ж таки провокації, але з іншої сторони карта послуги та возлюблена – це карта мудрості та досвіду і допомоги. Давайте п'ята карта максимально конкретно вирішить і скаже, це в користь чи не в користь. Це в користь. Карта любові, Купідон. Я би сказав, що це нас підсилить, це дасть нам сили, енергії і, не дивлячись на всі загрози, контрнаступальні дії будуть проведені якомога якісніше завдяки цьому. Тобто мені здається, що це все одно в плюс для нашої країни.
Так, водночас я підтверджу твій розклад і процитую дуже важливу інформацію, яка заспокоїть наших глядачів, які переживають з приводу цієї теми.
Генштаб ухвалить рішення про контрнаступ в останній момент. Данілов. Якщо хтось думає, що у нас тільки один варіант, то це не так. Навіть три варіанти – це замало, наголосив Данілов. Отже, все під контролем, і навіть якщо відбувся якийсь злив якогось одного з варіантів, значить цей варіант для нас, як виходить за розкладом, не дуже то був і добрий, правильно? І підемо ми іншими шляхами, ті, про які ще ніхто не знає. Тому все під контролем. До речі, давай зразу перевіримо, чи все під контролем.
Добре. Ну так, я думаю, що дійсно все буде під контролем. Зараз я подивлюся ще раз на трьох картах. Так, карта листа, новини, інформація, сповіщення, карта служниці, карта взаємодопомоги, взаємопомочі, карта зустрічі, якісь важливі перемовини, дипломатія, все під контролем. Тобто, да, абсолютно вірно. Немає чого боятися. Я вважаю, що ЗСУ мають багато варіантів розвитку цієї події. Я думаю, що все буде під контролем. Нам боятись нема чого, по суті. Ну, ні, звичайно, що треба бути обережними, але я вважаю, що справа буде вирішуватися як найкращим чином.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
У Білому домі поки не знають, хто стоїть за витоком цих секретних документів. Про це сказав координатор зі стратегічних комунікацій у Раді національної безпеки США Джон Кірбі, і я зараз його процитую. Ми не знаємо, що у цих документах, ми не знаємо, хто несе відповідальність за це, і ми не знаємо, чи є у тих, хто це зробив, більше документів, які вони хочуть опублікувати. І в мене запитання, чи є у тих, хто це зробив, більше документів, які вони хочуть опублікувати.
Так, добре. Чи є в них більше документів, які вони хочуть опублікувати? Добре. На циганській колоді та на слов'янській витягну по три карти. Подивимося. Так, дивимося. Значить так, тут карта послуги, карта взаємодії якоїсь. Я би сказав, що є. Там, знаєте, послуга за послугу, карта грошей, карта фінансового підсилення, карта фінансування, карта вірності. Я би сказав, що в них ще достатньо багато інформації, особливо враховуючи, що центральна карта – це гроші. Так, дивимося тут. Вісьмірка пікова карта ударів, провокацій, небезпек. Четвірка червова карта руху вперед, карта сили, десятка пікова карта несподіванок, карта агресії, карта якихось таких моментів, я би навіть сказав, шокуючих. Я би сказав, інформації ще вдосталь. І більше того, судячи по деяких чорних картах, можна сказати, що це буде якась дуже така інформація шокуюча прямо.
Давай подивимося, чи будуть насправді опубліковані ще якісь нові секретні дані. Можливо, Сполучені Штати Америки знайдуть спосіб зупинити подальший витік цієї інформації.
Зараз подивлюся, чи будуть опубліковані якісь нові дані, якась нова інформація. Добре, дивимося. Так, карта юної жінки, карта жіночої енергії, карта возлюбленого, карта дому. Так, тепер на цій колоді ще дві карти дотягну, щоб було 5 карт. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману падає. І ще одна карта, четвірка червова, рух вперед. Я думаю, що якась інформація буде опублікована, судячи по картах. Але мені здається, що може бути якийсь навіть фейк вкинутий, тому що тут карта брехні випала. Мені здається, що от, можливо, буде якась провокація, нібито від Пентагону, але ця інформація буде не від Пентагону. Тобто, знову ж таки, можливо, буде якийсь інформаційний вкид такий великий для того, щоб залякати населення, там, людей, наприклад. Щось таке може відбутися, якась така велика масштабна інформаційна провокація.
Чи зможуть знайти винних у витоку секретних документів?
Так, зараз подивлюся. Карта возлюбленого, карта чоловічої енергії, карта священника і карта сюрпризу. Я би сказав так, знайдуть винних. Тому що карта священника – це карта вищої справедливості, карта сюрпризу – карта підсилення, карта возлюбленого – теж карта такої великої енергії. Я думаю, знайдуть винного обов'язково.
У нас сьогодні такі гострі теми в ефірі. CNN повідомляє, що США прослуховували наради Зеленського та інших союзників і дізналися, що в кінці лютого Зеленський запропонував нанести удари по скопищах військових РФ в Ростовській області за допомогою безпілотників. Це пояснює публічні заяви США про небажання надавати Україні ракетні комплекси великої дальності. Перше запитання: які можуть бути наслідки прослуховування США нарад Зеленського?
Зараз гляну, зараз подивлюся, які можуть бути наслідки. Дивимось. Десятка хрестова, карта тяжкого грузу. Така нехороша карта, нагнітання ситуації в країні. Пікова дама, карта небезпек, карта провокацій, карта агресії, карта вдови, жінка в траурі, дама червова, карта сильної жінки, карта руху. Вісьмірка хрестова, карта колаборантів. Таке от, якісь можуть початися провокативні рухи в країні, досить сильні. Дивимося тут. Карта зустрічі, карта дипломатії, карта якихось перемовин важливих, карта втішення, Янгол спускається з небес, карта допомоги, карта об'єднань та союзів, створення нових коаліцій. Ну, я би сказав, що з однієї сторони це може спричинити якийсь активний негативний рух, це може спричинити якісь провокації, хвилю якихось негативних провокацій в країні, але з іншої сторони карта захисту вищих сил падає, карта втішення. Це карта, яка говорить про те, що, можливо, десь когось ця ситуація може заспокоїти і десь частково це може стабілізувати ситуацію в країні.
Я би сказав, що тут 50 на 50. З однієї сторони так, це може спричинити хвилю агресії та провокації, а з іншої сторони це може допомогти розібратися в суті інформаційного питання, що відбувається.
Чи зміняться відносини між Штатами та Україною?
Ну, залежно в яку сторону, зараз подивимося.
Там, в результаті того, що вони почули на цих підслуховуваннях.
Так. Давайте подивлюсь. До речі, вперше чую цю інформацію саме від вас. Я особо в це не вникав, але ви сьогодні мені про це розказали. Давайте буду дивитися, що це взагалі може дати. Карта виснаження, карта хвороби, карта якоїсь втоми значної. Ну, десь, можливо, якісь от заморозки, затримки по постачанню зброї. Так, таке може бути. Карта вірності падає, такий пес, символ вірності. Непогана карта, все одно буде підтримка. Карта лікаря, карта помічника, карта лікування, карта розчарування. Я би сказав так, Америка не відмовиться від допомоги Україні повністю, просто десь частково будуть якісь заморозки, десь якесь розчарування падає. Тут туз хрестовий, карта сили, карта мілітаризації, валет бубновий, карта швидкості, карта руху вперед і король хрестовий, карта сильного чоловіка. Я би сказав, ну, десь частково воно може вплинути, але не сильно. Тобто все одно Америка від допомоги Україні не відмовиться.
Можна так ще переформулювати, незалежно від того, що вони щось там почули і розчарувалися, вони полікують певні теми і продовжать допомагати.
Ну так можна сформувати, так, можна сказати, що так. Тобто, ні, це не відверне з США від нас. Все одно Америка буде допомагати.
Чи знав Зеленський, що його слухають?
Таке питання цікаве. Добре, давайте подивимось. Карта жінки з дитиною на руках падає, карта вдівця падає, цвинтар, карта фінансування, карта підсилення збройного, карта відчаю. І ще одна карта, карта дитини. Ну, скоріше за все, не знав. Скоріше за все, він думав, що це, якщо це дійсно він, то це скоріше він думав, що це якась приватна розмова. Ну, таке от. Я не бачу, щоб він про щось знав чи щось таке. От. Якщо дійсно це правдива розмова, то я не думаю, що хтось про щось підозрював.
З іншого боку, США попереджали усі наші військові експерти, всі, хто спілкується, просить те, що нам потрібно, так, що нам потрібні ці далекобійні ракети, тут взагалі ніяких сюрпризів би не мало бути для них, у зв'язку з чим нам потрібні ті ракети, тому що війна затягується, і ми не можемо завершити цю війну і перемогти, якщо в нас немає цих ракет, про це ще Залужний говорив у своїй статті. Нічого тут для них ні нового, ні дивного не мало би бути, правда? Отже, ще одне запитання по цій темі. Якщо США не надасть ракетні комплекси великої дальності, як це вплине на тривалість війни?
Зараз подивлюся, як це вплине на тривалість війни.
Карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики. Карта друга, карта помічника падає. Карта озброєння падає, карта жіночої енергії, карта юної жінки. Я би сказав, що все одно нам допомагати будуть, судячи по карті друга, по карті грошей. І, ну, в основному карти позитивні, жодної чорної карти я не побачив. Я би сказав, що це, ну, можливо, нам було би краще з далекобійними ракетами, можливо, війна би не затягувалася, але з іншої сторони я бачу, що все одно озброєння та мілітаризація буде продовжуватися далі в Україні. Можливо, без далекобійних ракет, можливо, не зовсім так, як би ми того хотіли, але все одно озброєння нам будуть давати. П'ятірка Хрестова, карта боротьби. Ну, дивіться, я скажу так, судячи по карті боротьби п'ятірка Хрестова, можна сказати, що, можливо, це трошки затягнеться надовше, взагалі, от вся ця ситуація, але все одно озброєння та зброя в Україні буде приходити, я бачу, нова.
А знаєш, ми можемо глянути на завершення програми ще таке уточнююче запитання саме, власне, по цій темі. Чи змінить США свою позицію і як результат таки надасть нам ці ракети, ракетні комплекси великої дальності?
Ага, добре, дивимось. Так, чи змінить США свою позицію? Так. І чи надасть Україні ракети такої дальності? Так. Карта хуліганів, карта колаборантів та сепаратистів, п'ята колона в Америці також працює проти цього. Багато в чому ще й сепаратизм внутрішній їхній, можливо, це справа рук республіканців, не виключено. Далі карта очікування падає, карта заморозок і карта святкування остання, позитивна карта. Дивіться, яка цікава картина. З однієї сторони зараз йде колаборант, колабораціоністські рухи якісь йдуть. Далі йде карта очікування заморозки якісь, а далі йде карта святкування та тріумфу. Я думаю, що якісь такі ракети могли би дати в майбутньому, але не зараз. Зараз поки що працюють проти цього. Я ж кажу, можливо, якась п'ята колона в Сполучених Штатах заважає. Далі дама бубнова, карта сильної жінки, жінки-матері, дев'ятка хрестова карта захисту і четвірка хрестова карта руху вперед. Ну, шанси високі, що їх дадуть все-таки. Не зараз, але я думаю, що їх дадуть.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.